До школи впевненою ходою йдуть учні з квітами в руках та посмішкою на обличчі. Цей день не буде ні відповідей біля школи, ні контрольних, адже за розкладом у них не уроки, а свято останнього дзвоника.
Свято, кінець навчального року, кінець тої напруги, яка була цілий рік, підведення підсумків, визначання проблем, які є, і шляхи усунення.
Це свято не тільки учнів школи, але і самих вчителів. Класний керівник одинадцятого класу згадує, як вперше з ними познайомилась.
Пам'ятаю їх маленькими п'ятикласниками, такими невпевненими, але небайдужими до знань, такими, які не розуміли надмірної вимогливості вчителів. І ось вони тепер дорослі, молоді юнаки та дівчата.
Протягом навчання учні здобували знання, брали участь в різних олімпіадах, загальноміських та обласних конкурсах. Найкращих нагородили почесними грамотами.
Нехай щастить тобі у майбутньому.
Незважаючи на дощ, танцювали вальс. Випускники не засмучуються, кажуть, на щастя. Лунали пісні, вірші та слова подяки за роки, проведені в школі. Подякували і класному керівнику. Випускники кажуть, школа – це важлива сторінка у їхньому житті. За допомогою вчителів вони пізнали значення слів «любов», «дружба» та «наука». Згадали і слова Ліни Костенко.
Останній дзвоник – це перш за все багато вражень. Не знаю, чи плакати, чи сміятися, так як закінчується школа, але кожне закінчення – це завжди початок чогось нового, чогось іншого. І тепер нас чекає самостійне життя, ми крокуємо в нього. Для мене школа – це дуже багато значить, це дуже важлива сторінка в моєму житті. І я вважаю, не дивлячись на те, що вона закінчилася, мені дуже подобаються слова Ліни Костенко. І все на світі треба пережити, бо кожен фініш – це, по суті, старт.
Що для мене останній дзвоник, ну, я не знаю, хоча я думала, що не так буду сумувати за школою, все-таки якось одинадцятий клас – це важко, але тепер я усвідомлюю, що без школи, ну, дуже важко нам прийдеться, не тільки мені, а й всім. Сьогодні от останній раз ми зайшли в стіни нашої школи, посиділи за нашими партами, завтра вже випускний, і ми, можливо, більше ніколи сюди не повернемося.
Тетяна Шавкова розповіла, перший дзвоник для неї лунав в іншій школі. Закінчує школу з цими випускниками і радіє, що життя склалося саме так.
Я дуже рада, що я прийшла саме в цю школу, тому що в мене був вибір, куди йти. Дуже мене тепло прийняв колектив, дуже хороша вчителька, класний керівник. Я дуже задоволена, дуже рада, що саме з ними я закінчую школу. І сьогодні разом з ними плачу, разом з ними посміхаюся, разом з ними святкую. Їм дякую за це.
Вчителька початкових класів з приємністю згадує теперішніх випускників.
Я в них у кожному бачу своїх улюблених дітей. Я за всіма їми буду дуже сумувати, тому що це є частинка мене.
Випускники прощалися з школою, попереду іспити та вступ до вищих навчальних закладів. Веселі, розумні та усміхнені – такими запам'ятають вчителі цьогорічних випускників.
Останній дзвоник – це довгоочікуване свято для більшості школярів, адже він сповіщає про кінець навчального року та довгоочікуваний відпочинок.
Для мене останній дзвоник то саме головне свято почти. Тому що закінчуєш, радуєшся і так далі.
Це свято радісне для більшості школярів, але не для всіх. Зі сльозами на очах учні одинадцятого класу прощалися із рідною школою та однокласниками. Для них дзвоник лунав і справді востаннє.
Сяє в небі сонце променисте, а навкруги весела дітвора.
У Мукачівській гімназії випускників одинадцятикласників цього року сімнадцять. Серед них троє медалістів, один відмінник, а також переможці олімпіад та конкурсів. Найуспішніших на святковій лінійці нагородили грамотами.
Хочеться відмітити, що це одні із кращих учнів міста Мукачева, які здобули багато перемог.
Батьки і друзі вітали школярів та вчителів із закінченням навчального року. Прийшов поздоровити учнів гімназії і мукачівський міський голова.
Від імені Мукачівської міської ради, виконавчого комітету, від себе особисто хочу подякувати дітям, які на протязі року показували хороші результати, хороші успіхи в навчанні. Ми знаємо, що Мукачівська гімназія, вона одна із престижніших навчальних закладів в місті. Сюди дуже багато є бажаючих прийти навчатися. Це показують також міські, обласні, всеукраїнські олімпіади, результатами яких ви підтверджуєте ваш високий рівень знань.
Звичайна шкільна лінійка, присвячена закінченню навчального року у гімназії, пройшла трохи незвично. Всі учні закладу прийшли на останній дзвоник у вишиванках. Гостей свята такий прояв патріотизму приємно вразив. Незабутні враження залишилися у присутніх і після вальсу, який виконали на шкільному подвір'ї випускники. Танці, пісні, море усмішок, квітів, повітряних кульок, поздоровлень – все це було на святі останнього дзвоника. Зрештою, прощальна лінійка для школярів завершилася. Учні розійшлися по класах, а випускники на святкові гуляння, після чого їх чекає довга дорога у доросле життя.
Увага! На подвір'я Ужгородської гімназії виходять випускники дві тисячі чотирнадцять. На подвір'ї рідної школи вже завтра в стежку дорослого життя. Останній дзвоник, день радісний та водночас сумний. Посміхаються учні молодших класів.
Дуже подобається мені, як виступають.
Що колись і ми так будемо виступати, е, готуватися. Е, було дуже приємно. Е, Звісно, жалко, що вони уходять. Хотілося б, щоб вони ще з нами побули, але, на жаль, їх жде нове життя.
Після дев'яти місяців навчання настав час відпочити. У випускників на обличчі сльози. Адже сьогодні на подвір'ї рідної школи, як учні, вони стоять востаннє. Нелегкі для України часи вступають у доросле життя та хочеться вірити в краще.
Клятву гімназиста. Тож сподіваємося, вони виконають її до кожного, кожного.
Такі сподівання висловив директор навчального закладу.
Так, у вас сльози на очах, повірте, мені також важко. Але знаєте, дивлюся на вас красивих і вірю, стопроцентово вірю, що в нашої держави є прекрасне майбутнє.
Найкращих учнів навчального року, призерів різноманітних олімпіад, конкурсів нагородили медалями та грамотами. Побажав світлого майбутнього випускникам та натхнення в навчанні учням молодших класів Віктор Щедей, виконувач обов'язків міського голови.
Лукач Даніела. Може, це не зовсім такий сумний день, я помітив сльози у деяких випускниць на очах. Це насправді не є закінченням. Цей день – це лише початок, початок нового життя. І хотів би побажати, щоб в цьому новому житті у вас завжди було багато сил, енергії. І головне, щоб ви завжди вірили в свої сили.
Букварі, читанки, парти, два ряди, наша рідна вчителька в серці назавжди. Читають випускники вірша, а пані Оксана, класний керівник одинадцятого А, плаче.
Перш за все, хочемо вам подякувати за те, що ви сталися в нашому житті. Що ви були такими, якими були. Можливо, іноді і не такими, як би нам хотілося, але ви нам дарували дуже гарні думки, якщо раптом ми вас недолюбили. Якщо раптом ми були не такі, як би вам хотілося. Насправді, якщо ми на вас кричали, то це кричали наші душі. Ми боялися, що раптом щось буде не так.
Сльози котяться, почуття переповнюють, не хочеться прощатися, але час дорослого життя для цих учнів вже настав, каже класний керівник. Гімназія – елітна школа, багата на традиції, одна з них – передача ключа знань від випускників учням десятого класу. Охороняв ключ цілий рік Ілля, він і передав його десятикласнику Василю.
Цей ключ до знань передаю тобі, щоб шлях був відкритий.
Не знаю, що й говорити. Можна лише побажати успіхів випускникам цього року.
А далі прощались піснями.
Ми не забудем роки навчання в гімназії ніде.
Співали цього дня не тільки школярі, а й їх вчителі.
І доценти, многая їм
Спостерігає збоку за виступами випускників п'ятикласник. Захоплений погляд. Пильно розглядає випускників, здається, хлопчик уявляє себе зі стрічкою випускника. Запитуємо.
Хотілося б довше остатися у цій школі, тому що дитинство – це найліпший час у житті.
А випускниця Анастасія з радістю помінялася б з Андрієм місцями.
З усіма прощатися, самі класні вчителі всі у нас. Ну, звичайно, обідно, дуже шкода, але є плани, звичайно, багато. Напевно, буде все-таки за кордоном.
Багато хто вже знає, що їх чекає попереду, юні біологи, хіміки чи математики, словом, майбутнє України. Хоча багато хто вже бачить себе за кордоном, як Настя, та тільки не Павло.
Поки що буду вчитися на, на, на фізичному факультеті. Ну, а далі вже як піде.
Хлопець вважає себе справжнім патріотом, вірить, Україну чекає велике майбутнє, тож і мріє зробити свій внесок. А поки мрія Павла чекає свого часу, в гімназії лунає останній дзвінок.